Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху, і сьогодні я запропоную вам практику для опанування відчуття фрустрації. Фрустрація зазвичай виникає, коли ми не слідуємо за чимось, що нам дуже хочеться робити. От уявіть в тілі таке відчуття, коли ви знаєте, я хочу це зараз зробити. І ми його відштовхуємо, тому що в нас немає часу, немає бажання, ініціативи, грошей, і ми відсуваємо від себе це задоволення. Причина номер два. Коли ми погоджуємося на щось, що нам насправді не хочеться. Ми кажемо так, тому що в нас насправді викликало тілесно ні. І причина номер три, коли ми довгий час, протягом довгого часу не робимо нічого, що приносить нам задоволення. Ми не дуже знаємо, що нам принесе задоволення, але ми ще й не робимо ніякого кроку на зустріч для того, щоб якось відчути, що нам приносить задоволення. І я пропоную робити цю практику саме коли ви знаходитеся в стані фрустрації, коли нічого не хочеться, не розумієш, чого хочеться, і те не те, і те не те, і от такий стан, і бентежить, і якось дратує, але що робити не зрозуміло. І як завжди в соматичній практиці я запрошую вас спочатку озирнутися довкола і обрати місце, в якому хочеться практикувати. Якщо ви зараз не в стані фрустрації, але все одно хочеться подосліджувати, ви будете уявляти приклад, коли у вас така фрустрація була. І помітьте, що вас зараз оточує, і оберіть в просторі щось те, що викликає у вас цікавість, те, що вас якось приваблює. І почніть звертати увагу більше на свій внутрішній світ. Те, як ви зараз дихаєте, який тонус в вашому тілі. І вам нічого не потрібно змінювати, вам просто потрібно це помітити. І спробуйте викликати в своїй пам'яті, тілесній пам'яті особливо, відповідь на таке питання, коли почалася фрустрація. Що ви робили чи чого ви не робили, коли ваша фрустрація почалася?
Можливо, ви уникаєте чогось того, що зараз би вам було приємно поробити. І помічайте, як ваше тіло рухається, давайте собі дозвіл на звучання. І, можливо, прямо зараз вже є якась річ тілесна, яку ви можете зробити, якось порухатися чи позвучати, що вас би трошечки звільнило від цього відчуття фрустрації. І ми повернемося до тієї дії чи не дії, яка викликала фрустрацію, і спробуйте чітко відмітити тілесно, як тіло, які ознаки вам дає тіло, що ви зараз фрустровані. Можливо, ви затискаєте якусь частину тіла, можливо, змінюється ваше дихання. І якщо ви уявляєте, що ви зараз припините дію, яка викликає фрустрацію, що ви зупините фруструючу активність, можливо, виникає щось у відповідь. Не лише на тілесному рівні, а й на рівні фантазій, думок, емоцій. І продовжити помічати свій тілесний відгук, якщо я вас запитаю, чи дозволяєте ви собі змінити напрямок, якщо щось викликає у вас фрустрованість? Чи дозволяєте ви собі бути текучим, м'яким, гнучким і змінити свій фокус уваги? І в наступний момент часу згадайте якусь дію, яка приносить вам задоволення. Нехай вона буде маленькою. Розбирати шафу, писати щоденник, їсти їжу, сидіти з горнятком кави на балконі. Щось, що викликає тілесно якесь відчуття того, що це можна якось посмакувати. І спробуйте зануритися в цей стан і відчути тілесно, як це в тілі, коли я задоволена, задоволений.
І дати собі трошечки часу тут до хвилинки побути. Завжди можна зупинити відео, побути довше. Коли я задоволений, задоволена, як я себе переживаю в тілі? Що мені хочеться робити? Як хочеться звучати, як хочеться себе проявляти тілесно. І щоразу, коли у вас виникає відчуття фрустрації, ви завжди можете повертатися до цього відчуття. Іноді фрустрація виникає, бо нам просто потрібно відпочити. Іноді нам потрібно дочекатися, поки виникне наступний наш відклик справжній, природній. Не те, що ми на себе навішуємо нові-нові справи, бо не можемо бути в паузі. А коли ми чесно дочікуємося цієї ініціативи тілесної. А іноді нам треба знайти щось маленьке і привести себе в цей стан задоволення. І ми будемо поступово закінчувати. Помітьте, як ви зараз, як ваше оточення, як ви його сприймаєте, що вам зараз цікаво. Я рекомендую зробити якісь записи чи малюнки після практики того, що ви дослідили, що ви дізналися про себе. І якщо вам було корисно, будь ласка, пишіть в коментарях, це мене підтримує завжди продовжувати. Дякую вам і нагадую, що щовівторка о 19:00 за Києвом я проводжу групу онлайн соматичного руху. Якщо ви хочете доєднатися, залишайте коментар, я вам дам інформацію або пишіть на мій інстаграм, телеграм, який вказаний в профілі YouTube.